Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Вже з одної сторони колір став золотистий, перевертаємо і смажимо з другої сторони. В тарілку вкладаємо салфетку і викладаємо на салфетку оладі. А салфетку беремо для того, щоб олія стекла на салфетку. Викладаємо оладі, беремо, накладаємо другі оладі. Підправляємо, перевертаємо. З одної сторони вони вже підпеклись. І смажимо з другої сторони. Підпеклись і з другої сторони, забираємо в тарілку. У нас вийшло таких дві великих миски оладів, таких дві гори.